Максим Миколайович, такий непростий сьогодні поєдинок і результат, зрозуміло, що незадовільний, київське дербі. Ваші враження від гри своєї команди, розумію, що результат неприємний, але що можете виокремити з цього матчу?
Ну, перше б я хотів подякувати нашим захисникам і всім людям, які боронять наш спокій. За рахунок їх ми маємо змогу сьогодні грати. І хочу відмітити атмосферу на сьогоднішньому матчі. Це, ну, чесно скажу, максимальне задоволення. Ми і хлопцям казали, ми знали, що сьогодні буде такий ажіотаж на стадіоні. Да, там, і хочу подякувати і нашим вболівальникам, і вболівальникам суперника, тому що створили, ну, чесно, я не пам'ятаю, коли останній раз, особливо там, якщо ми ще візьмемо, що це друга ліга, ну це щось неймовірне сьогодні було. Тому окремо дякую. А з приводу гри, так, ми налаштовувалися на цю гру і розуміли, що ну, така гра буде сьогодні важка, тому що і Локомотиву потрібно перемагати, і нам треба перемагати. Да, там, і десь розуміли, що гра буде до голу, о, да, там, і ну, якби робили ставку також, там перші там, хвилин десять-дванадцять, напевно, ми створили чудовий тиск, створили дуже багато моментів за, за цей час. І ну, хоча б один мали вижимати з того все, що ми створили. От, і, на жаль, не вдалося забити. Да, там, ну, і потім плюс-мінус гра була рівна, я вважаю. Там перший тайм десь, можливо, там в другому таймі у Локомотива була десь трошки більше, вони були на м'ячі, да, там, ну і я ж кажу, там як результат, там вони змогли там забити гол, там ми не дограли. Теж такі наші моменти вже, грубо кажучи, будемо з футболістами спілкуватися, тому що ми за це постійно кажемо, у нас в підборі має бути там, мають бути футболісти, вони не, не дограли, не дограли той епізод і отримали гол з того, знову ж таки, про що ми спілкуємося з ними, з того і отримуємо. Тому вітаємо Локомотив з перемогою.
Говорив Сергій Карпенко про те, що вони не очікували такого стартового тиску і реально могли пропустити. Це стало для них несподіванкою. Певно, думали, що ви будете більше контролювати якось м'яч і обережніше діяти. Ось там дійсно, напевно, найкращі нагоди були на початку матчу, далі вже складніше.
Так, так. Тобто, ну, ми знали також, ну, там, знаєте, як Локомотив там, ну, будемо так казати, да, там, ми знаходимося в верхній частині турнірної таблиці, і ми розуміли, що, ну, як і ми, так і вони будуть діяти, знаєте, з максимальною концентрацією, можливо, десь там, ну, так сказати, да, там більш обережно діяти, да, там, і, ну, ми там рискнули, да, там, от я ж кажу, там перші оці дванадцять хвилин, ну, там, ну, дуже багато створили. Я рахую, в таких матчах е, це дуже велика кількість небезпечних моментів і треба вижимати їх. Ну, на жаль, на жаль, десь трошечки досвіду, майстерності не, не вистачило, да, там, і, ну, правильно, да, там, що могли там, могли забивати.
З позитивних моментів Богдан повернувся сьогодні на поле. По кадровій ситуації прокоментуйте, хто ще відновлюється, кому ще скільки, можливо, приблизно хоча б треба часу.
Так, е, ну да, на- ми трошечки зараз от видихнули вже на, на цю гру, тому що, слава Богу, там е, хлопці повертаються з лазарету у нас, от Тоха, да, там він два тижні вже в е, повноцінно в групі тренувався, да, там сьогодні взяли його в заявку. Е, <laughs> уже добре, да, там уже у нас там вісімнадцять-дев'ятнадцять футболістів. Е, ну, ми цьому безмежно радіємо, да, там, тому що команда трошечки вже вилазить з цієї ями і за травм. Е, Далі там очікуємо на повернення Панова, але я думаю, що йому ще десь близько там тижнів двох-трьох. Я думаю, що там е, під кінець чемпіонату на заключні е, поєдинки там е, другого кола, я думаю, що можливо він навіть уже там почне десь заявки потрапляти. Е, От. Ну і Беценко у нас також там Слава Ставничий, він ще не скоро повернеться, я думаю, там уже в е, зимній міжсезоння там буде. А так, е, поки із таких там більше нікого немає. Але так, це, чесно, ми цьому раді дуже, тому що дуже важкий період був зараз, от там, можна сказати, там, е, з матча Чорноморця е, нам було дуже важко. І я скажу так, що десь, можливо, і в цих матчах, от, е, навіть сьогодні, цієї свіжості не вихватало, не, не вистачило, тому що ми там, можна сказати, там три-чотири тури грали, там у нас тринадцять-чотирнадцять футболістів було, і е, є хлопці, які там, ну, знаєте, відіграли дуже велику кількість е, часу, і їм десь треба дати ротацію, а у нас не було змоги. А, От. І от сьогодні я дивлюся, там, да, там е, Заренко у нас вже тримався за задню. Я думаю, що, напевно, у нього також щось там, скоріш за все. Але будемо надіятися, що все буде добре.
Дякую вам за коментар, успіхів вам у наступних матчах.
Дякую, дякую, дякую.
Сергію, вітаю вас з перемогою.
Да, дякую.
Ви казали після матчу Кубкового, вас запитали, чи хотіли б ви дербі київське. В наступному раунді ви сказали, що напевно ні. Мова йшла про київське «Динамо». У вас тут сьогодні було дербі Києва, але в чемпіонаті. Як вам атмосфера, як вам поєдинок і наскільки задоволені грою своєї команди?
Ну, сьогодні була така класна атмосфера, от реально дербі було. М, Ребел, ми грали такий більш перший тайм був такий бійцівський, такі якості ми направляли, що одна команда, що друга, десь вона більше нас туди зажала, більш таким силовим футболом. Ми не, не ми чекали, що команда буде агресивна проти ну, ну так, е, десь, чесно, я скажу, ми не очікували. Ми думали, що вони більш будуть контролювати м'яч, а вони більш пішли агресивно грати. Ми перетерпіли, витерпіли, потім десь в другому таймі вже десь більш ми взяли гру під контроль, десь почали появлятися більш моментів, е, забили гол. І команда, дякую команді своїй за терпіння, то що у нас вже такий насичений графік, і ми набратися сил, емоцій дуже було тяжко. Ну, я їм вдячний за це.
От ви кажете так про насичений графік, але дивлюся, порівнював склади стартові, там з кубковим поєдинком, ну дуже мало замін. Так Морда сьогодні, по суті, з'явився, там в минулому матчі не виходив.
У нас більш е, молоді гравці, да, і десь не вистачає, може, досвіду під, під такі тяжкі матчі десь випускати. І, і десь е, у нас є травмовані футболісти, і на ті позиції, де хотілося б десь підсилити, у нас просто їх немає. От і все.
Але по фізичному стану я дивлюся, що команда нормально витримує ось цей графік насичений.
Е, В першому таймі десь вони поки розкачалися, да, десь е, в другому таймі да, більш пішло у нас, е, друге дихання з'явилося.
Іван Мельниченко сьогодні забив дуже багато атак, через нього будується. Я ось пригадую, Маріуполь, він, здається, грав все-таки в центрі поля минулого сезону. Я так розумію, ви його використовуєте більше як лівого вінгера. От розкажіть трішки про його ігрову роль.
Е, ну, використовуємо, тому що у нас є всередині також люди, де ми балансуємо. Він може зіграти і всередині, він буває, ігри виходить, буває на фланг. Якщо Головатенко грає зліва, виходить, місто там Мочевинський відпочиває, то Ваня десь Мельниченко грає всередині. Отак ми десь балансуємо, то зліва, то всередині. Ну, да, йому більш десь всередині там десь розганяти атаки краще. Ну, і я скажу, що він там і зліва нам допомагає також.
Сьогодні вдалося йому забити. Вітаю вас з перемогою ще раз.
Да, дякую.
Успіхів на наступному матчі.
Дякую.
Іване, вітаю вас з перемогою. У вас такий насичений графік, і кубок, і чемпіонат. Сьогодні знову перемога. Як вам взагалі цей поєдинок? Ви відзначились голом, пригадайте той момент.
Дякую за привітання. В першу чергу хочеться подякувати нашим вболівальникам, які нас женуть вперед. І дійсно з такою атмосферою грати лише одне задоволення. Що стосується голу, то я пам'ятаю, Савчук, напевно, Олександр прострілив, я забив. І так от зараз емоції не згадаю, але дуже драйвово було. Ну, виграли, допоміг команді найголовніше виграти і все.
Розкажіть, які взагалі зараз емоції в команді, тому що в Кубку пройшли в чвертьфінал, і ваш тренер, до речі, говорив, що в нього запитали, чи хотіли б київське дербі, ну малось на увазі Динамо. У вас сьогодні дербі Києва, але в чемпіонаті було.
Угу.
Які взагалі емоції в команді, чи немає якоїсь втоми, тому що графік теж такий насичений?
Ну, графік дійсно насичений, але у нас тренерський штаб, та, е, штаб так ставить тренування, щоб ми і відновитись могли, і підготуватись до гри відповідно. Тому знаходимо емоції, сили, у нас іншого варіанту немає. Лише від кожної гри до гри готуємося.
По вашій позиції ще, ви все-таки більше до лівого флангу тяжієте, чи можна це охарактеризувати як інсайд в центрі поля?
Ну, Васильович спочатку, з першої гри, як я прийшов, Локомотив поставив зліва. Наче почали виходити, тому і може і в центрі, і зліва зіграти. Це як тренерський штаб вирішить, так і буде.
По вболівальникам ще окреме питання, у вас ультрас ваші круті перформанси видають, ви після матчу так підходите до них, наскільки це заряджає?
Дуже сильно заряджає. Це хлопці в свої, напевно, вихідні приходять, нас підтримують, і за це їм дуже велика дяка. Ще раз повторюсь, але з такою атмосферою це лише одне задоволення грати.
Вітаю з перемогою, дякую за коментар.
Дякую.